День. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати команду Up і команду 5. Для цього спочатку розім'яли собачку, ми побігали вперед-назад і потім починаємо саме виконання команди. Нам трошки допомагають подразники. Молодець, пішли. Давай, давай. Швидше, швидше, швидше. Ап, ап. Молодець.
Молодець.
Вивчаємо багато різних команд, які потім можемо використовувати в биту. Наприклад, команду «Up» ми використовуємо для того, щоб собака запригувала в машину. Найелементарніший елемент. Залежно від розміру і віку собаки, кожній собачці подобаються активні ігри. Активні ігри – це відпочинок. Зараз ми вам покажемо, як ми з Ремушкою вчимось так само команді «Up» і вперед. Дивіться. Пішли вперед. Так. Ап. Молодець. Вниз. Молодець. Ремушка. Ап. Браво. Стоп. Молодець. Ремушка, вниз. Браво, хлопчик. Молодець. Вперед. Ап. Молодець. Стоп. Браво. Молодець.
Зараз.
Молодець.
Це буде крупний кадр.
Браво. Супер.
Ага.
Молодець.